Для мене чоловік — це не той, який буде мені обирати маску для лиця. Ну, come on. Ну, чесно, ребят, я жила з чоловіком, який обирав мені труси. На самом-то деле. В якого я советувалась. Ви дійсно вважаєте, що це має бути така жіночність? Це така самодостатня жіночність має бути, щоб чоловік обирав маску. І ходити з чоловіком по Єві, тратити його час, свій час на ці обсуждення. Тобто це дійсно глибокі отношения. Ну, можливо, для когось так. А в мене інша картина миру, так? Тобто я хочу іншої категорії собі чоловіка. І для того я працюю своєю Венерою.